Роальд Даль. Відьми. Зникає Бруно Дженкінс. Верховна відьма знову заговорила. Зараз я вам доведу, що цей рецепт працює просто досконало. Ви, звісно, розумієте, що будильник можна наставити на будь-яку годину. Це не мусить бути 9 ранку. Я захопила з собою флакончик мишороба, щоб продемонструвати його дію. Я завела будильник ще вчора, і перед тим, як запекти, наставила його не на 9 ранку, а на 3:30. Вона поглянула на свій годинник. Отже, до початку експерименту залишається рівно 7 хвилин. Усі відьми пильно дослухалися до її слів в очікуванні якоїсь драматичної події. І що ж я зробила вчора з цією диворідиною? Я крапнула одну її краплину на плитку шоколаду і пригостила нею одного смердючого хлопця, що тинявся у вестибюлі готелю. Верховна відьма зробила паузу. Відьми захоплено мовчали, очікуючи, що ж буде далі. Я дивилася, як той бридкий вилупок зжер мою шоколадку, і спитала: ну що, смачно? Ой, ще як, відповів він. Хочеш ще? Спитала я. Так, сказав він. Тоді я й кажу, я дам тобі ще 6 таких шоколадок, якщо ти завтра о 15:25 прийдеш у бальну залу. І цей малий зажерливий підсвинок аж заверещав. 6 штук! Я прийду, обов'язково прийду. Отож, усе готове, крикнула верховна відьма. Зараз ми у всьому переконаємося на власні очі. Не забувайте, що перед тим, як запікати будильник, я наставила його на 15:30. Зараз. Вона знову поглянула на годинник. Рівно 15:25. Отже, бридкий малий смердюх, який через 5 хвилин обернеться на мишу, повинен цієї миті вже стояти під дверима.
І треба визнати, що вона мала абсолютну рацію. Хтось уже смикав з того боку за клямку і гупав кулаком у двері. «Хутко!» – верескнула верховна відьма. «Надягайте перуки, вберіть рукавички, взувайте черевики!» Зчинився шалений галас і метушня, доки всі одягали перуки й рукавиці і взували туфлі. І я побачив, що навіть сама верховна відьма чепуриться, надягаючи своє обличчя маску. Дивовижно, наскільки ця маска її змінювала. Зненацька вона знову обернулася на симпатичну молоду леді. «Пустіть мене!» – почувся за дверима хлопчачий голос. «Де ті обіцяні шоколадки? Я хочу їх отримати». «Він не тільки смердюха й ненажера», – буркнула верховна відьма. «Зніміть з дверей ланцюжок і впустіть його». Найдивовижнішим у цій масці було те, що коли верховна відьма говорила, вуста маски рухалися цілком природно. Її неможливо було відрізнити від справжнього лиця. Одна з відьом зняла з дверей ланцюжок і відчинила важкі подвійні двері. Я почув, як вона сказала: «Привіт, юначе, раді тебе бачити. Ти ж прийшов по свої шоколадки, так? Вони вже тут, заходь». Хлопчик у білій футболці, сірих шортах і кедах увійшов до зали. Я одразу його впізнав. Це був Бруно Дженкінс. Він жив у готелі разом з батьками. Мені, чесно кажучи, він не надто подобався. Він був з тих, хто постійно щось жере. Зустрінеш його у вестибюлі, він напихається бісквітом. Пройдеш повз нього в коридорі, він запихає в рот цілі пригорщі чіпсів. Побачиш його в саду, він наминає молочний шоколад, а ще дві плитки стирчать в нього з кишені. Він постійно нахвалявся, що його батько заробляє кучу грошей і що в них є аж 3 машини. А вчора зранку він проявив себе особливо. Я побачив його на терасі готелю, де по плитах іноді марширували цілі загони мурашок. Бруно Дженкінс стояв навколішках з лупою в руці і, фокусуючи на мурашок сонячне проміння, спалював їх одну по одній. «Люблю дивитися, як вони горять», – сказав він. «Яке жахіття!» – вигукнув я. «Ану, припини!» «Цікаво, як ти мені це заборониш?» – єхидно вишкірився він. Я штурхонув його з усієї сили, і він повалився на терасу. Його лупа розбилася на друзки, а він підхопився на ноги і зарепетував.
Мій батько тобі цього не пробачить!» І кинувся на втікача. Видно, побіг шукати свого батька-багатія. Більше я його вже не зустрічав. Я дуже сумнівався, що відьми зможуть перетворити його на мишу, хоч глибоко в душі на це сподівався. Однак тепер, коли він опинився перед усіма цими відьмами, я йому геть не заздрів. «Любий хлопчику», – залебеділа зі сцени верховна відьма, – «твої шоколадки я вже приготувала, але спочатку підійди сюди і привітайся з цими милими дамами». Тепер її голос був цілком інакший, м'який, ніжний і солодкий, як сироп. Бруно мав трохи спантеличений вигляд, але не протестував, коли його підвели за руку на сцену, де стояла верховна відьма. «Ну, ось я тут, – сказав він, – то де ж мої 6 плиток шоколаду?» Я бачив, як та відьма, що відчиняла йому двері, знову повісила на них ланцюжок. Бруно цього не помітив. Його зараз найбільше цікавив шоколад. До 15:30 залишилася одна хвилина, проголосила верховна відьма. Що тут таке відбувається? Запитав Бруно. Він не був переляканий, але почувався явно не в своїй тарілці. У чому справа? Де мій шоколад? Ще 30 секунд! Вигукнула верховна відьма, хапаючи Бруно за руку. Бруно вивільнив руку і вирячився на відьму. Вона не зводила з нього очей і посміхалася. Усі погляди прикипіли до Бруно. 20 секунд! Крикнула верховна відьма. Віддайте шоколад! Заволав Бруно, раптово щось запідозривши. Віддайте шоколад і випустіть мене звідси. 15 секунд! Крикнула верховна відьма. Та що тут таке відбувається? Ви що, подуріли всі? Залементував Бруно. 10 секунд! Вигукнула верховна відьма. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Вогонь! Можу поклястися, що я почув, як задзвенів будильник. Бруно підстрибнув, ніби хтось штрикнув його шпилькою взад і заверещав. Ой! Він підстрибнув так високо, що аж опинився на невеличкому столику, який стояв на сцені. А тоді почав на ньому підстрибувати, репетуючи і розмахуючи руками, як навіжений. Аж раптом Бруно вмовк, і все його тіло заклякло.
Будильник продзвенів! Верескнула верховна відьма. Мишороб починає діяти. Вона почала стрибати по сцені, плескати в долоню в рукавичках і гучно виспівувати. Брудний смердюх, паршива тля, він шоколадки полюбля. За те, що нам порушив тишу, обернемо тебе на мишу. З кожною секундою Бруно дедалі меншав. Його тіло скорочувалося і зщілювалося просто на очах. Раптом почав зникати його одяг, а замість нього тіло почало вкриватися рудою шерстю. І ось уже в нього виріс хвостик, з'явилися вусики, тоді чотири лапки. Це все відбувалося так швидко, буквально за лічені секунди. І ось уже Бруно й не стало. По столику бігала маленька руда мишка. Браво! Заверещали відьми. Вона це зробила! Фантастика! Це неймовіросно! Такого ще не бувало! Ти чудо із чудес, о наша мудрагелько! Усі в залі позривалися на ноги, плескали в долоні й репетували, а верховна відьма раптом вийняла зі складок своєї сукні мишоловку і почала її налаштовувати. Ой ні, подумав я, хай це і Бруно Дженкінс і добряча смердючка, але я не хочу дивитися, як йому відтинатимуть голову. Де він? Гаркнула верховна відьма, роззираючись по сцені. Де поділася ця миша? Вона не могла його знайти. Бруно був не такий дурний і, мабуть, одразу зістрибнув зі столика і забився десь у куток або прослизнув у якусь шпарку. Слава Богу. Гаразд, це неважливо, крикнула верховна відьма. Тиша! Всі на свої місця!